А ви знали, що Маковія – одне з найпоетичніших українських свят? Його ще називають першим або медовим спасом і відзначають першого серпня у День мучеників Макавеїв. На цей день також припадає свято винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього. На Маковія традиційно святять у церкві мед і букети з польових трав та маку. Такі букети називають маковійчиками. В них кладуть м'яту, чебрець, соняхи, васильки, барвінок, калину і, звісно, головки маку. Колись вірили, що освячені трави та мак захищають оселю від зла, хвороб і блискавки. А мак – це ще й символ пам'яті, любові та духовної сили. Засушені квіти зберігали до Благовіщення, коли дівчата вплітали їх у коси. На Маковія вже починають їсти новий мед, готують медові страви, печуть шулики, коржі з маком, облиті медом, варять узвар і пригощають всіх, бо хто ділиться медом, той примножує добро. Перший спас – це проводи літа, коли починають відлітати ластівки, які весну починають та осінь накликають. Це свято не лише церковне, а й глибоко українське, бо в ньому любов до землі, до врожаю і до кожної рослини, яку дала природа. Поставте лайк, підпишіться та поділіться цим відео, щоб ще краще зберігати українські традиції, адже вони не просто красиві, а живі. До зустрічі!